Сыр – это какой-то оригинальный вкус, и он, как и музыка, например, какой-то, ты слышал что-то и вспоминаешь. Так сыр, наверное, выбираешь по вкусу, который где-то в хорошем обстановке ты уже пробовал, кушал.
Литовський сировар на фестивалі охоче розкриває секрет, чому кілограм сиру коштує п'ятнадцять євро. Річ у тім, що витримувати його можуть від кількох місяців і до року.
Этот сыр – это молоко одного дня. Это пятьдесят литров молока, пять килограммов сыра. Да? И его сделать, это, в принципе, три-четыре часа работы, чтобы его сделать. Но вопрос, чтобы его надо ждать потом, чтобы он становился съедобным. И его надо ждать. Вот этот сыр, например, он сделали мы в месяце апреля. И начинаем пробовать только сегодня.
Оцінювати та хвалити український сир Вальдас не береться. Каже, все одно свій завжди смачніший. А ось від української ряженки у захваті. Виявляється, у Литві взагалі не знають, що це.
Это было полгода тому назад, я первый раз послушал, попробовал, и, и сегодня еще раз, и это я говорю, что это продукт, который можно кушать весь день, не весь день, каждый день.
Саме цю ряженку і вподобав литовець. Її виробник, каже, особливих рецептів не використовував.
Ця ряженка – це, можна сказати, національний продукт український. І я своє дитинство пам'ятаю, що це без ряженки, без ряженки у нас не було столу. Вложена душа, вложені, приложені руки. І ми слідкуємо за тим, щоб не за кількістю, а за якістю.
Сировари пишаються, на кожне вподобання мають оригінальний продукт. Так жінкам більше до смаку сир із кропом, чоловікам із чесником, базиліком та помідорами. Але треба ще й уміти вибрати якісний, читати етикетку, а краще купувати у перевіреного виробника.
Коровьи сыры, они всегда желтые, козьи белые. Если козий сыр имеет желтый цвет, то, скорее всего, это, ну, козий сыр с молоком. Если вы выбираете сыр на рынке, э, и бабушка имеет одну козу, то у нее никак не может быть десять килограмм сыра козьего.
Сировари двох країн на ярмарку обмінялися досвідом і технологіями. Литовці поділилися любов'ю до власної справи, а їх навчать робити традиційні українські молочні продукти.